Я нагадаю, що ми знаходимося в готелі Malikia. Malikia Абу Дабаб. Це чудова бухта, де є багато черепах і де дуже красиві коралові рифи.
Зараз ми знаходимося в Карнакському музеї. Це дуже цікаве місце. Його будували більше 3000 років, дуже багато різних фараонів. Масштаби просто неймовірні. Дуже багато великих суцільних кусків каменя, обелісків і багато їхнього письма.
И фотографировать будет, ну, на обратном пути. Luxor, который сказали, 3 километра, статуи богов. Бог солнца Амун-Ра, его жена богиня Амун. И здесь они писали горизонтальные. Это значит, иероглифы можно либо вертикальные, либо горизонтальные. Но наш вопрос, как туристы, если вертикальные, как читают? Обелиск перед вами высота 21 метр, весит 143 тонн один камень.
Оце в єгиптян знак, символ достатку. Багато реставраційних робіт, бо тут просто мільйони туристів. І зараз не сезон, зараз зима. Літом тут, по-перше, жара, а по-друге, ще більш людно. На вході в кожен храм можна побачити десятки сфінксів. Вони мають туловище лева, що означає, що вони завжди готові захищати. Вони мають голову барана, що символізує достаток. І під головою барана можна побачити скульптурку фараона, за період якого це було побудовано.
Зараз ми будемо пересікати Ніл на кораблику.
Зараз ми знаходимося на іншій частині Нілу. Ми приїхали в долину царів і нас зустрічають два таких здоровенних сфінкса.
Зараз ви бачите за моєю спиною храм Хатшепсут. Вона була одною із 5 цариць Єгипту. Розташований цей храм рівно навпроти храму karnak, в якому ми були тільки що. Він знаходиться 10 кілометрів через річку Ніл. На жаль, дуже багато було розкрадено. Але цікаво, що коли археологи віднайшли цей храм, вони реконструювали оці скульптури. Зараз ми приїхали в долину цариць, а оплатили долину царів. Нерви сплошні, але то Єгипет. Зараз йдемо дивитись. Тут було знайдено більше 70 гробниць. Всі найрозкішніші отут і отам.
Видно, що це було зроблено для цариць. Моя висота якраз дозволяє тут стояти.
Ну да, цар сюди ви не вліз. Але ви дивіться просто, яке збереження. Це Анубіс, жрець їхніх померлих. Ця збереглась найгірше, сказав нам гід. З трьох, які можна подивитись, да.
Бачиш, є малюнки того, як відбувалося якесь свято, тому що є різні фрукти намальовані, яких несуть.
Угу. Чаєпіття якісь. Це вже відчутно вниз треба йти, да?
Принцеса Амоншепсут.
Амоншепсут. Тут можна побачити саркофаг. Дуже дивно, що його не вкрали.
Тут готель, в якому Агата Крісті написала свій твір «Вбивство на Нілі». Зараз ми приплили на Банановий острів. Нільські крокодили тут валяються просто засушені на мусорниках, прикинь.
Follow me and I'll show you a good time. I bet you wanna stay and see my dark side. Follow me and I'll show you a good time. I bet you wanna stay and see my dark side, dark side. Good time. Dark side. Good time. Dark side.
Теж можна в пішій доступності, це приблизно півгодини, дійти до Three Corners. Це готель, який наступний після Malikia. Після Three Corners знаходиться Сатая Біч, там, де саме живуть дюгоні. Ми, на жаль, на великий жаль, ми їх не побачили, але дуже вам бажаю їх побачити.
Dark side. Good time. Dark side. Dark side. Dark side. Dark side. Dark side. Follow me and I'll show you a good time. I bet you wanna stay and see my dark side. Follow me and I'll show you a good time. I bet you wanna stay and see my dark side. Good time. Dark side. Good time. Dark side. Dark side.